Казка "Як чоловік жінку випробував". Жили в селі чоловік і жінка. І жінка каже до чоловіка: "Я тебе так люблю, що якби за тобою прийшла смерть, то я би вмерла замість тебе". Чоловік каже: "Ні, неправду, жінко, ніхто ні за кого не може вмерти, хіба кожний за себе". І вирішив чоловік випробувати жінку. Він мав гусака, якого любив підгодовувати. Де не кине зерно, гусак його знайде. Ось господар зробив ящик і поклав його у сінях. А тому гусакові цілий день не давав їсти і на вечір голодного поклав у ящик. Попорали чоловік з жінкою господарку, вже й вечеря готова. Повечеряли, жінка стелить ліжко, постелила та й каже: "Ходімо спати". А він каже: "Ні, я спати з тобою не буду, бо тої ночі прийде за мною смерть". "Лягай, не бійся, каже вона, як прийде смерть, нехай бере мене". "Ні, я полізу в піч і сховаюсь, то смерть мене там не найде". Жінка лягла спати, а він каже: "Ой, я забув сіни закрити". Він мав пшеницю в кишені і від постелі до сіней насипав пшеницю по підлозі аж до гусака. І пішов нібито замикати сіни і випустив з ящика гусака. А гусак став дзьобати пшеницю, бо був голодний, і дзьобом до підлоги стук-стук, стук-стук визбирує зернятка і наблизився до порога. А чоловік каже з печі до жінки: "Ти чуєш? Вже йде смерть за мною". Жінка подумала, справді хтось іде, а гусак уже зайшов до хати та дзьобає пшеницю коло кухні. Стук-стук. Жінка прислуховується. Гусак вже наближається до печі. А чоловік сховався. А жінка не бачила, де чоловік сховався, і думала, що він в печі. Гусак минає кухню, наближається до постелі, а жінка потихеньку говорить, думає, що то смерть говорить до смерті: "Господар в печі, в печі". А коли гусак зовсім наблизився до постелі, то вона вже і закричала: "Господар в печі, ой-ой, господар в печі заховався". А господар встав, гусака злапав і викинув до сіней, бо боявся, що жінка може налякатись і померти. І тоді каже до жінки: "А ти казала, що ти за мене помреш. А що ти зробила?" Так чоловік випробував жінку.